Сьогодні ми поринемо в солодку імперію України. Roshen – найбільша кондитерська корпорація України, відома своїм шоколадом, тортами та цукерками, які стали справжнім символом дитинства для мільйонів українців. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Історія Roshen почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли Петро Порошенко, тоді ще підприємець та політик-початківець, вирішив створити сучасний кондитерський холдинг. Назва утворена від скорочення його прізвища – Порошенко. Компанія об'єднала декілька фабрик – Київську, Вінницьку, Маріупольську та Кременчуцьку. Згодом приєдналася відома Липецька фабрика в Росії, яка стане джерелом скандалів у майбутньому. Перші роки були непростими. Ринок був насичений дешевим імпортом, особливо з Росії та Європи. Але Roshen зробив ставку на високу якість, сучасні технології та красиву упаковку. Цей підхід швидко вивів бренд у топи українського ринку. У двотисячних Roshen почав масово завойовувати міжнародні ринки. Продукція експортувалася до більш ніж тридцяти країн світу, включаючи США, Канаду, Німеччину, Ізраїль та країни Азії. Асортимент зростав від простих цукерок і карамелі до складних десертів, шоколадних плиток, тортів та навіть вафель. Особливо популярними стали київський торт та цукерки «Корівка». До середини двотисячних років Roshen уже входив у топ тридцять найбільших кондитерських компаній світу. У дві тисячі першому році Roshen купує Липецьку кондитерську фабрику в Росії. Це було стратегічним рішенням, адже саме російський ринок був одним із найприбутковіших. Але після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим та розпочала війну, ця фабрика стала символом бізнесу на крові. Українські ЗМІ та активісти звинувачували Порошенка у тому, що він, будучи президентом, зберігає бізнес у Росії. Липецька фабрика стала токсичним активом, її постійно блокували, а в дві тисячі сімнадцятому році виробництво остаточно закрили. У дві тисячі тринадцятому році Росія розпочала проти Roshen справжню шоколадну війну. Росспоживнагляд заявив, що продукція не відповідає стандартам якості. У реальності це була політична атака, адже Україна готувалася до підписання угоди про асоціацію із Є С. Росія заборонила ввезення усіх солодощів Roshen. Це стало справжнім ударом по бізнесу, адже частка російського ринку була величезною. Проте саме тоді компанія зробила ривок на Захід та Азію, компенсувавши свої втрати.
Roshen завжди асоціювалася з Петром Порошенком. Коли він став президентом у дві тисячі чотирнадцятому році, тема шоколадної імперії не сходила з перших шпальт. Його критикували за те, що він не продав бізнес, а його обіцянку зробити це називали обманом виборців. У дві тисячі шістнадцятому році компанію передали у сліпий траст, але скептики стверджували, що контроль залишався у Порошенка. Roshen став символом того, як важко в Україні відокремити політику від бізнесу. Реклама Roshen завжди була яскравою та сучасною. Кольорові телевізійні ролики, святкова атрибутика, підтримка дитячих заходів та фестивалів. Roshen вмів створювати відчуття свята. Справжнім подарунком для киян стала київська фабрика Roshen із величезним фонтаном на Дніпрі. Фонтан став туристичною візитівкою міста. Це був приклад того, як бренд працював не лише для продажів, а й для іміджу всієї країни. У дві тисячі десятих роках Roshen декілька разів входив у топ двадцять найбільших кондитерських корпорацій світу. Це був справжній прорив для українського бізнесу. Продукція компанії неодноразово отримувала нагороди на міжнародних виставках. Особливим попитом користувався шоколад, який за якістю не поступався європейським конкурентам. Roshen став брендом, що просував Україну у світі, як Samsung Корею чи Ікея Швецію. Та попри успіх, Roshen часто критикували. Головні звинувачення полягали у використанні пальмової олії в окремих виробах, невиплата достатньо високих зарплат працівникам фабрик та тіньові схеми під час експорту в Росію до дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому — вісімнадцятому роках у медіа неодноразово з'являлися розслідування про офшорні компанії, пов'язані із Roshen. Для опонентів Порошенка це стало козирем у політичній боротьбі. Для українців Roshen – це не просто шоколад, це частина дитинства, новорічних свят, подарункових наборів у школах. Київський торт чи карамель «Барбарис» давно стали національними символами. Roshen вдалося створити унікальний світлий імідж. Бренд асоціюється із святами, сімейним теплом та дитячими спогадами. Це одна із причин, чому компанія зберегла популярність, попри усі політичні скандали власника. Сьогодні Roshen – це понад сорок фабрик, складів та торговельних точок у світі. Компанія інвестує у нові технології, розширює виробництво та активно працює на ринках Азії та Близького Сходу. Після закриття Липецької фабрики Roshen зробили ставку на європейські ринки. У Польщі відкрився логістичний центр, а в Литві та Німеччині представництва. Попри політику, Roshen залишається одним із найбільш успішних брендів України, який довів, що український шоколад може конкурувати із Мілка та Нестле на одному рівні.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А також поділіться у коментарях, який продукт Roshen ваш улюблений. До зустрічі у наступному відео!